Іга! Усім привіт на Дикому Заході! І ми сьогодні знову пограємо в гру, яка називається Dusty Trip.
Бла-бла-бла-бла.
А, наш ти по-англійськи написала. А, дивися, а, тут у нас є генерал Шефер.
Щоб нам не мішало.
Він каже, треба знайти двадцять три доктора. Це якісь такі значки серебряні. Ти взяла квест?
Давай, давай. Ой, ні.
І ми зможемо отримати такий автомобіль. Давай, два, да, до, до, до.
Стой.
Plains.
The plane, the plane.
Обновилося. Вже давним-давно. Якщо мої істочники інформації не підводять, то цю штучку можна знайти тільки в Plains. Мене щось залагало.
Якщо мої істочники інформації не підводять, я держу яблуко.
Є! Я літаю. О, о, о! Підлагало. Ух ти, я в землі.
Я тебе яблуком збила просто.
О, фу.
Я тебе охрестити яблуком. Може, поможе.
Фух, дякую. А, спасибі. А, на якій машині будемо кататися?
А!
Треба зразу яблуко.
Ти такий стрьомний, коли повзеш.
На фургоні, да?
Угу. Що тут така пшениця ярко насищена?
Давай, давай. Вона просто з українського поля. А ні, вона пластмасова. Тут двері якась поломана. Дивися, вона, по-перше, не хоче вставлятися, по-друге, вона поломана. Е, от, отако мало це виглядати. Але чомусь це так не виглядає.
Бжум, бжум.
А вона й на тій, на стінгеру, але з цим мотором від цієї машини. Добре. А, так, я за бензином. Саш, можна я сяду? <clears throat>
М.
Все, сідай.
О!
Один літр, два літри і так до дев'яти. О.
Це я. В ту сторону.
Ні-ні-ні-ні-ні. Чи да-да-да-да-да. Ні-ні-ні-ні-ні. Я в ту. Там пустеля.
Повертаємо.
Ні, ти зараз падеш! Ти зараз падеш! Ну скільки розходників? Ну ти ще зараз і вріжешся.
<laughs> Моя рука показує. Куда?
Да.
Ого! Заносим дріфт!
Тихо, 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 машинка.
Уіху!
Ця машинка не тормозить.
У мене рука там валяється.
Там рука тормозить.
Да, у мене рука там валяється.
А, а що таке?
Що?
Воно дерне вправо.
Все, глуши мотор, давай я поїду.
А чого я застряла? У нас колесо в землі. А, я на дереві!
А, да, таке буває.
В смислі таке буває?
Ми заїхали під дерево.
Мяу!
Оскільки це дерево з заліза, а, ми не зможемо з нього виїхати, мені кажеться.
Мяу! Все, game over. Беремо другу тачку.
А якщо ми взірвемо динаміт? Але отут воно залізло під нього.
Динаміт, я, по, я під колесо. Під колесо.
Десь, десь. Опа, біжим, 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 біжим!
Криво положив.
Та ладно, давай біжим. Опа!
Ого.
Ну, <laughs> відкинуло.
Щось ми перестаралися.
Баги в Дасті Тріпі. Перша серія.
Ідемо тепер цей, збираємо колеса і перевертаємо машину.
Дюпаємо. Може, мініган дюпнула.
Давай дюпнемо мініган тоді, коли ми зробимо собі нормальну тачку.
А вона не нормальна? Ти щось маєш проти моєї машини?
Да. Вона перевернута.
От дивись, запчастини, мотор, <laughs> радіатор.
О.
Ми взяли другу машину і зараз спробуємо дюпати бензин. Відкривай свій рюкзак. А, не можна положити цю.
Давай переложи мені мініган.
Так. Ложу мініган. І ти свій закривай. Ні. Має работати.
Я візьму мініган.
Чекай, чекай, стоп, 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 стоп. Дивись, чекай. Я, да, дюпнули мініган!
Ох ти.
Тепер у нас є два мінігана. Стріляй, попробуй, постріляй. Пяу. А, чекай, чекай. А зараз вилімо бензин. Дивись.
А я його не можу в рюкзак тепер запхати. Що делати?
Ну, не знаю, на машину можеш прикріпити. Дивись, чекай. Бачиш, ем... Підійди. Пау! Я його вилив.
А, фух.
Можемо, знаєш, мініган викидати. Тому що я відкриваю. І тут його нема. <laughs> Я, напевно, положу його.
Да. Мене я поводжу, мене я поводжу.
Диви, дивися, як швидко зараз буду їхати.
Я хочу поводити.
Десь десь. Ні, на рівну дорогу виїдь помаленьку.
Дивися, бачиш?
Аж шатає.
Його направо клонить.
Його клонить взагалі. Може, ми колесо забули прикріпитися. Тормози. Що ж ти не тормозиш так?
Я торможу.
Тут на місці.
На місці. О, їдемо, є! Ми взяли квести, нам треба знайти е, двадцять п'ять, ну, мені двадцять три цих жетончика.
Жетончики, жетон!
Ну, куди? Фух, тихо, тихо, тихо.
Її різко в бок заклонило.
Може, двигун нормальний поставимо?
Може.
О, дивися, отамо. Стій. Глуши, глуши мотор. Самоліт! Самоліт!
Де?
Десь самоліт летить.
Ой.
Ну, там повезло.
А що тут якісь апокаліпсиси?
Та нормально. Дивися. А, бачиш? Отого слаб...
Це мій мініган.
слабенького бафа. Чекай, там ще є один.
Це мій мініган.
А, чекай, чекай, чекай.
Отдай мініган на фоні полум'я.
Пау, бачиш? Це баф, а він сильний. Пау і все.
Що ж ти кокосу ти якось?
Пау.
Вау! Там сплінтер ще був, сплінтер. Я мініган собі упакую.
Так, значить, у нас є тут гантелька. Ні, це не гантелька. Значить, що це таке? Лампочка, мегалампа.
Ой.
Окей, туалетний папір, батон. Ніндзя катана, батон.
О! Оцей! Оце треба! Оце нам треба.
Дай.
Ця штука. А, чекай, дивись. А, так.
Дюпати?
Да. Ага.
Ем.
Воно має спрацювати, я не знаю чому.
У нас першого разу ніколи не спрацьовувало.
Ух ти, дивись, щось світиться. Не може бути. Тихо, ну що ж ти, куди ти?
Опана, нічого ся. Я ніби урана наїлась так як ти.
Давай. Їдемо.
Я не бачу дорогу.
Так. Опа, метеорит. Метеоритний дощ. Просто біжи.
Просто їдемо.
Да. А як нас вийшло мініган дюпнути?
Не знаю, ми перелажували, перелажували друг другу, щось там брали, брали, брали і все.
Це треба днем робити.
А. <clears throat>
Скоро у нас буде вже цей міст. О, що? Магазин? О, давай продамо машину.
Я не проти. Ой. Все, кранти, бігай, біжи, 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 біжи.
Біжим, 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 біжим.
Я не можу, я на підлозі.
Біжи, біжи.
Ой. Все, ти ріп.
Да.
А я...
А чекай, я можу, по-моєму, відродитись. Так, е, чувак, е, давай мені зараз е, все, що є, інакше отако буде тобі. Я його положу.
А що ти потрогав? Тепер він скаже, те, що це цей.
Чи ти з'їв його?
О, базука!
Опа.
Rocket launcher! Я надіюсь, не на себе направив. Я його направив. Та я не знаю.
А какие стороною?
Ну туди, навірно.
Я отойду. О.
Без патронів.
Все. Ні, тут є патрони? Чекай, чекай.
Давай машину откачаємо.
Та воно не стріляє.
Це якась ржава стара.
Да. Що це було погана ідея.
А, тепер затащити в, в машину в той.
Да, давай, тащимо, тащимо.
В магазин.
О, давай продамо мініган.
Один давай.
Це золотий мініган.
А.
А ну хоча він має не продаватися, тому що а, ну, його можна зайти знову і взяти.
А ти що, мій мініган хочеш продати? Давай свій продавай.
Він не продається.
І мій мініган кинув тут посередині дороги, я щас тебе пристрелю.
<laughs> Ну, пристрелюсь.
А я не можу, а ти мені минулих серіях все казав, якщо будеш мене стріляти, то ти мене пристрелиш. Давай.
О, о, о!
О, давай, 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 давай.
Пай, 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 пай.
О, да-да-да-да-да.
Саш, тяни, тяни, тяни до себе.
Я не можу тягнути, вона не браєма.
А.
Ні, ні. п'ятсот двадцять п'ять метрів. Це по-перше. По-друге, в Саші є динаміт. Можна лопаткою побити? Давай, бий, бий, бий. Збивай. Е, давай. Ну, давай цей динамітом. Отут, отако, щоб в сторону магазина було.
Ой, ой.
Я тебе почекаю. Робоксів та немає, все. А, я запалив! Я запалив, я запалив, я запалив! Вибач, я вибухнув без... Машина не перевернулася. Стала ржавою і все розлетілося. З- Спочатку. Так. Отак. Закриваємо його. Так. Так, і закривайте. О, дюпнуло!
Опана!
Дюпнуло! Єгу!
А що з цими жетонами робити?
Його отдати тому дядю воєнному, а він там дасть нормально.
Да, але в смысле, ну що, це типа ми вже один знайшли, чи це типа ти один знайшов, чи це типа хто один знайшов?
А якщо, дивися, в тебе в рюкзаку є два жетона. Ти йому кажеш, з ним говориш, він забирає ці два жетона.
А.
То есть
Ми дюпнули.
Юху!
А, в мене є два мінігана, а тому а, краще в тебе вони будуть, ці жетони. Можна, мені кажеться, що навіть не закривати, але на всякий случай. А так спрацювало, значить надо. О!
Юху!
Є! Все, тепер ложи в свій рюкзак і так треба пару раз перезайти.
Окей.
Є більший рюкзак е, з вісьма е, цими місцями. Але оскільки в нас його немає, то що?
А Данік, як я це положу? Воно вважається твоїм.
Ммм, да. А, так, я помню, мені він казав, що в мене є двадцять три жетона. Зараз я з ним говорю. Все! Забрано чотири догтега з твого рюкзака. Треба ще дев'ятнадцять. І так пару, пару раз перезайти, і все у вас буде. Як зробити із якоїсь такої машини спортивну машину? Треба? А, я думав, що ти дюриш. Е, треба ем, її опустити. І тоді вона буде виглядати як спортивна машина. Типу з опущеними підвісками. Подивись, як це виглядає. Бачиш, бачиш?
Бампера не хватає, то що це таке?
А, да. Десь. Оба. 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 Е, я назбирав вже кучу догтегів і йому віддав. А за це получив машину. Ти в машині? Це ж як це?
То нормально, дивись. Через багажник.
Давай. Цікаво, в цій машині реально такий баг є?
Ні.
Ну, я не впевнений. <laughs> Це дасті тріп, тут може таке бути. Амві. А де, до речі, заливати бензин?
Покрась її в якийсь колір такий.
Це військова, зелене. О, ух ти! Голубий! Я, яскраво голубий. Такий лавовий, якийсь темний. Такий, такий. Вона отакий от. Темний. Хоч такий темний. Во, дивися! Машинка тута, як тута. До речі, тут є бензин. Ще один. Е, так. Ой-ой-ой, тихо, тихо. Ці колеса такі великі, капець.
Ну да, щоб по бездоріжжю. Ой.
А мотор який? Мотор звичайний чи ні? Ага, мотор. Мотор звичайний. М-м. Ну все вроді. Куди бензин заливати? О, сюди. О, до речі. А, ні, тут цього бага нема. Тобто в нас є вісімнадцять літрів бензину. Я дивись, що навчився в монахів. Опа! А ти наведи туди і побачите, що воно заливається.
Як ти це зробив?
Я володію магією води.
А.
Я переплавляю, перепла, переправляю бензин сюди.
Я буду турбо, я буду магією вогня. Ой.
О! Зелена машинка.
А щось вона не дуже гарно виглядає, особливо в салоні.
Ну так, згоден. Як там в тебе? Ух ти, в тебе! <laughs> В тебе голова! Так, від'їжджаємо. Ну, до речі, дуже повільно. Зараз їдемо вперед і... Так, яка максимальна швидкість? О, я не бачу спідометр. А там знизу є справа справа.
Мені взагалі не видно, куди ми їдемо.
А мені єле видно. Ох ти, як його заносить!
А можна я попробую?
Не видно.
Ти думаєш, так видніше буде?
Да. Все, вирубай зараз камінь.
Там щось вроді би на цьому показує.
Де?
Ем.
Це дуже погана машина. Хочу так.
Не купуйте.
Да. Но збирайте на неї, тому що це дається бензин.
Куда воно їде?
Ер нажми. О, о. Їдемо, їдемо, їдемо. Ні, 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 ні. На машині цій нереально їздити.
Я знаю.
О, все, тисяча метрів. Далі я їздити на цій машині не хочу. Кажуть, тут є секретний бункер, але... Але якщо ви хочете, щоб ми його знайшли, то напишіть про це в коментарях. Пока.
Пока. Все?
В багажник, пакуй. <laughs>